Всім привіт! Вітаю вас на каналі Арт-щоденник тривожника. І сьогодні я придумала собі таке арт-завдання, фантазійне, казкове. Я сподіваюся, воно сподобається і вам. Пам'ятаєте такий твір е, «Маленький принц»? Якщо хтось не пам'ятає або, ну, може, не читав цього твору, я трошки так в загальних рисах розповім. Тобто була планета Маленького принца. На ній жив. Вона була дуже маленькою, маленькою, і він міг спостерігати захід сонця, схід сонця, просто приставляючи свій стульчик. Там росли баобаби, які він повинен був виполювати, аби вони не, роз... не зруйнували цю планету. І була примхлива роза, яку він дуже любив, але вона була дуже образлива, і, і в них були такі <laughs> складні стосунки. І це його е, ну, дало йому поштовх мандрувати. І він мандрував на інші планети. То були такі планети. Планета банкіра, де він, банкір, вважав зірки всі на небосхилі своїми, постійно їх рахував і, ну, постійно їх рахував і вважав їх своєю власністю, хоча це був самообман, це неправда. Потім була планета короля, який е, правив, а в нього не було е, придворних, тобто, ну, не, не було тим, ким правити, підлеглих таких. Потім була планета географа. Він складав карти, був чистим теоретиком, але сам ніде не, не мандрував і нічого не знав на свої очі. Це був такий символ накопичення знань без реалізації. Потім була планета п'яниці. Він пив, бо соромиться, що п'є, і це як було як замкнене коло. Тобто вам нічого не нагадує, коли ми тривожимось, ми тривожимось за те, що тривожимось, і тривожимось ще більше. Воно мені це нагадало. Потім ще була планета пихатої людини, і символ марнославства, ну, яка хотіла, щоб його завжди хвалили. І в чому суть? Ну, я можу переплутати десь послідовність, але це не важливо. Суть цієї арт-практики в тому, щоб придумати свою планету. Але є такі обмеження. Тобто ти із людей маєш бути один на цій планеті. В тебе має бути якась добра... А, я забула сказати, що був ще ліхтарник, єдиний, кого поважав маленький принц, тому що він е, запалював ліхтарі по, по наказу, і це була єдина людина, яка робила щось не для себе. Так ось повернемося. І у вас має бути якась місія на цій планеті. Тобто щось корисне, що ви маєте робити не для себе, а для того, щоб чи не зруйнувалася планета, чи щоб зберігати її життєдіяльність. Але ця місія бажано, щоб вона була вам не в обузу, а щоб це було заняття для вас приємне. І ви можете вигадати собі ще якусь істоту. Це може бути рослина, чи якась квітка, як у маленького принца, з якою у вас буде контакт ментальний. Як, ну, чи реальна тварина, чи якась казкова істота, можливо, там дракончик, чи як щось, щось інше ви придумаєте. І, і повинно бути якесь затишне місце. Тобто, от ось у маленького принца був стульчик, який він переставляв і спостерігав схід і захід сонця. Ви теж маєте щось придумати на цій планеті, де вам буде затишно, комфортно, якесь таке комфортне місце. І от зрозумійте суть, що ось, наприклад, якщо ти прагнеш визнання, то немає сенсу, якщо ти один на планеті. Тобто це хибне вже, це не підходить. Тобто, якщо я люблю співати, який зміст в цьому без слухачів, правильно? Якщо ви в цій казці будете співати, щоб там розквітали квіти чи запалювалися зірки на небі, то вже інше. Тобто треба трошки відійти від егоцентризму, від свого, і зосередитися саме на такій благодійній місії в цій казці. Я придумала для себе свій сценарій, ви теж його можете обдумати. Ну, це може зайняти, звісно, не так, от по раз і прийшло в голову, хоча може бути і так. Можете виношувати цю ідею декілька днів. І це, до речі, дуже цікаво і корисно звільнити себе від е, тривожних думок, а зануритись у фантазію. Але ось треба зробити акцент на тому, що ці приклади банкіра, п'яниці, як в книзі «Маленький принц», короля, щоб не з'їхати в ту сторону, там, де, ну, ви не будете мати ніякої реалізації. Тобто е, король не мав світи, е, географ не, не міг мандрувати, чи не хотів, п'яниця теж не, не міг розірвати це замкнене коло. Це повинна бути така добра фантазія вашого внутрішнього простору. От саме того, ось, що десь глибоко всередині воно має вийти зовні, не запихувати цю думку в себе всередину, а воно має вийти із вас, така фантазія дуже доброзичлива. І це ваш внутрішній простір, ваші межі, і якщо у вас з'явиться в голові такий образ, це дуже круто, тому що ви зможете туди втікати як в своє таке місце, де можна сховатися і про яке ніхто не знає, тому що це ваш внутрішній світ, і там не повинно бути нічого зайвого. Тобто, якщо ви там будуєте щось, постійно будуєте дома, то який сенс будувати дома на планеті, де лише ви один? Якщо ви, ще раз хочу наголосити, прагнете комусь сподобатися, мені це, знаєте, дуже близько, комусь сподобатися, щоб всім вгодити, тому це також не має сенсу на планеті, де ти знаходишся один. Максимум, ну, тобто, що можна, це якась жива істота, місія, ще раз наголошую, добра, яку ви маєте робити кожен день, що дає вам сили прокидатися і проживати цей день, але залюбки з задоволенням. Можливо, вам ця техніка щось підкаже про свою внутрішню особистість. Можливо, це вам дасть якусь тему для розмови зі своїм психологом або психотерапевтом. Я не знаю, я не претендую ні на які психологічні повчання. Це я придумала для себе сама таку практику, буду її робити. Я вас запрошую подивитися, що в мене вийде, подивитися, які в мене асоціації з таким місцем, зі своєю планетою, якою вона з'явиться на моєму планшеті. І запрошую, дуже рада, якщо хтось долучиться до мене. Гарної практики! Дякую!
Я довго думала, яка ж має бути моя планета, моя уявна ідеальна планета казкова. І ось який образ постав в моїй уяві. Ця планета маленька, не більше за невеличкий сад, але в цьому саду, на цій планеті вміщається весь мій всесвіт, все те, що мені необхідно. На цій планеті завжди тепло. Коли починається день, планета прокидається співом вітру і диханням листя єдиного дерева, яке росте на цій планеті. До цього дерева, до його гілочки прив'язана невелика гойдалка, схожа на лавочку маленьку. Перед нею є невеличке озерце, в якому відображаються зірки. І вода в ньому настільки чиста і настільки зеркальна, що таке враження, що в цьому озері вся, весь Всесвіт, весь космос. І найголовніше, що на цій планеті поруч зі мною живе пес, великий пухнастий пес із золотистою, сріблястою, може, шерстю, такого казкового кольору. Він дуже пухнастий, дуже ніжний, дуже добрий, дуже лагідний і великий. В ньому можна закутатись і спати, як в ліжечку. Але кожного ранку, коли я прокидаюсь, я роблю свою справу, свою місію. Я вичісую цього пса гребінцем, що зроблений з гілочки цього дерева. І кожна шерстинка, вона не падає на землю, а вона злітає в небо, перетворюється на світлячка, а потім світить на небосхилі над цією планетою, як зірка. І в кожній шерстинці є спогад, або це мрія, або це якась думка, або якась історія. І ось кожного дня я роблю цю справу, я вичісую свого пса. Він відповідає мені любов'ю, ніжністю, розумінням. В його очах цілий всесвіт, в його очах мудрість, в ньому опора, в ньому надія, в ньому надійний друг. І ось, коли мені ввечері спокійно, я сідаю на цю гойдалочку, поруч зі мною цей пес тихо лежить і дихає. Я дивлюсь в озеро, в якому відображаються всі зірки, і можу спостерігати заходи сонця або світанки. І мені дуже комфортно і зручно на цій планеті. На ній ніколи не буває холодно, на ній завжди тепло. І на ній завжди такий приємний свіжий запах. Ви можете придумати свій образ, не особливо прив'язуватися до якихось моїх ідей. Це може бути, наприклад, подумайте, як буде пахнути ваша планета. Це може бути запах квітів або запах свіжої трави, але, а може бути запах морського бризу чи запах, як на землі тільки після дощу. Подумайте, як, з чим у вас асоціюється ця планета. Якщо там буде дерево, то, можливо, воно буде мати якийсь фантастичний вигляд. Пам'ятаєте, як у фільмі «Аватар» дерево життя, яке жило разом з цією планетою, разом з людьми на цій планеті, якого воно було фантастичного кольору. І не особливо важливо зображувати все це на папері.
Важливо намалювати все це в своїй уяві. І на це піде деякий час. І, звісно, ви не вигадаєте всю цю історію одномоментно. Наприклад, сама ідея може прийти спонтанно, може прийти так в секунду, але щоб зробити з неї якусь таку історію доповнену, потрібен буде час. Наприклад, якщо ви десь гуляєте наодинці, то це може зайняти ваші думки, чи, наприклад, їдете кудись за кермом, чи на роботу йдете, чи якщо ви не можете довго заснути, знаєте, буває таке ось після важкого дня, що багато думок хаотичних в голові, то це може допомогти відволіктись, і ти як режисер, як письменник придумуєш цю казку, додаєш в неї різні деталі, а деталей багато не буває, якісь дрібнички, якісь кольори, якісь запахи, якісь м- такі моменти дрібні, які доповнюють фарбами всю цю картину в вашій уяві. І доки, ну, тут немає обмежень, тобто ця історія, вона може бути е, безкінечна. Ви можете подорожувати потім на сусідні якісь планети, дивитись, як там. Але все одно це має бути такий острівець у всесвіті, де вам затишно, де вам комфортно, де ваше місце, ваш простір з вашими власними межами, які ніхто не має права порушувати. Я дам вам дуже вдячна за увагу, вдячна, що ви дивитесь це відео і що ви мене підтримуєте. Гарного вам дня, особливо натхнення і фантастичного настрою. Всім до побачення!